Найкращі колективи, працівники і керівники Хмельниччини занесені на обласну дошку пошани. Серед них герой сьогоднішньої передачі «Визнання і повага» Андрій Степанович Гром, начальник Летичівського району електричних мереж відкритого акціонерного товариства енергопостачальної компанії «Хмельницькобленерго». Трудовий шлях розпочав старшим інженером у Летичівському районі електричних мереж, куди був направлений після закінчення Київського політехнічного інституту. З того часу він професійно зростав, поріднився з колективом. Ставши його керманичем у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, ще більше згуртував людей, навчивши їх працювати заради спільної мети. Вони ж віддячили йому самовідданою працею, вивівши Летичівський РЕМ на одну з провідних позицій в енергопостачальній компанії «Хмельницькобленерго».
Силами районної електромереж відновлено вуличне освітлення в населених пунктах, таких як ну, Летичів, само собою, Меджибіж, Трибухівці, Голосків, Вербка і Шрубків. На даний час у нас освітлені населені пункти. Приміняється і нове обладнання і на підстанціях, районних підстанціях і розподільчих. Будується для того, щоб забезпечити надійне безперебійне електропостачання споживачів побутових. Ми будуємо розвантажувальні трансформаторні підстанції, так як енергонасиченість побутового сектора дуже велика. Тобто багато нового побутового обладнання людей є, і як при включенні його навантаження на наші мережі зростає.
Перша електролампочка засвітилася в Летичеві у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в садибі графа Моркова. Тоді генератор працював від парової машини. Швидкими темпами електрифікація Летичівського району почала розвиватися завдяки природним особливостям місцини, наявності водних ресурсів. Відтак у тридцятих роках минулого століття розпочалося будівництво ГЕС, першою з яких стала Меджибізька. А в шістдесятих роках було прийнято в експлуатацію Щедрівську та Новокостянтинівську ГЕС. На базі Щедрівського каскаду ГЕС і було створено Летичівський район електричних мереж. Незважаючи на те, що майже десять років поспіль район був проблемним по розрахунках споживачів, втратах електроенергії через розкрадання, тому що він був практично не газифікований. Сьогодні, завдяки впровадженим заходам, Летичівський РЕМ – зразковий район електричних мереж.
Якщо у дві тисячі третьому році взагалі не було таких абонентів, які легально користувалися електроопаленням і, відповідно, мали б знижку на тариф, то у дві тисячі п'ятому році таких абонентів було вже сорок п'ять. Вони використали майже сорок шість тисяч кіловат-годин на електроопалення. А в січні дві тисячі десятого кількість абонентів сягнула майже триста, і вони використали більше сімсот тисяч кіловат-годин на обігрів своїх житлових будинків.
Починаючи з дві тисячі п'ятого року, з січня місяця, наш РЕМ був першим, який війшов в сімерку тих РЕМів, які виконали норматив технологічних втрат електроенергії. І е, починаючи з того періоду, ми місяць в місяць забезпечували цю нормативну характеристику. Відповідно, четвертий рік, п'ятий, шостий, ну і на даний момент ми завжди займали одні з перших місць в рейтингу по енергозбутовій роботі. На даний момент з початку року ми займаємо друге місце з початку року. Це заслуга є Андрія Степановича, оскільки він є тим рушієм, який згуртовує колектив, який направляє в потрібне русло, і зрозуміло, що без вмілого його керівництва ми, можливо, і не змогли би зробити таких, добитися таких результатів.
На сьогодні за показниками роботи Летичівський РЕМ один з кращих в області. Впроваджуючи тезу компанії «Споживач – найвища цінність компанії», ввели в експлуатацію Меджибізький сервісний пункт з надання послуг юридичним та побутовим споживачам.
В дві тисячі сьомому році в селищі Межибіж було відкрито новий сервісний центр, який набагато полегшив, скажімо так, напрямо життя абонентам, оскільки віддаль від Летичева до найдальших сіл того регіону складала біля сорока кілометрів. І щоб, допустимо, замінити книжку чи провести звірку, людині необхідно було їхати в Летичів, і ну, це довга дорога. Зараз відкрито новий красивий європейського типу сервісний центр, який обслуговує як юридичних, так і побутових абонентів. Людям набагато економиться час і багато схвальних відгуків від абонентів за цих неповних три роки його існування. Відповідно, РЕМ і обленерго тримає марку, і в дві тисячі дев'ятому році в Летичеві здійснено реконструкцію офісного приміщення самого району електромереж, відповідно, і введено в дію новий сервісний центр, який так само Приємно в ньому як працювати як і працівникам, так і приємно звертатися і е, абонентам.
Рік тому Летичівський район електричних мереж святкував сорокап'ятиріччя з часу створення. Реконструкція бази Летичівського РЕМ – це свого роду подарунок колективу до ювілею, що став еталоном адміністративно-виробничої будівлі району електричних мереж, в якому гармонійно поєднуються службові виробничі приміщення та приміщення обслуговування споживачів.
На сьогоднішній день підключено дев'яносто квартир до електроопалення. Це заслуга Грома Андрія Степановича. І в першу чергу голову ВАТ, голови ВАТ обленерго Шпака Олександра Леонідовича, попереднього керівництва області Гавчука Івана Карловича, які дали відповідні кошти в район, і цю гарну справу ми розпочали робити. На сьогодні, на сьогоднішній день ми паралельно проводимо газифікацію райцентру, але ж багато людей звертаються і по електроопаленню. Тому постійно по будь-яких питаннях дуже є сьогодні болючим питанням освітлення, не болючим, а ну, звичайно важливим, актуальним питанням освітлення райцентру. І в цьому плані ми теж дуже гарно співпрацюємо. А чому гарний результат цього керівника? Тому що він на своєму місці, це людина слова, це людина принципова, це людина, яка завжди допомагає, і він нормальний командир. Андрія Степановича дуже сильна команда. Команда заступників, майстрів, підлеглих, там дисципліна, там відповідальність, там порядок. Тому гарні результати в роботі даного підприємства. І наскільки я володію ситуацією, район електричних мереж Летичівського РЕМу займає одне з кращих місць в області і в Україні. Сьогодні про ці показники знають. На сьогоднішній день ми спільно з ними працюємо по впровадженню ось цього проекту по електроопаленню, тому що пройшов відповідний період, електролінії по райцентру застарілі. І сьогодні не показник, що по деяких вулицях стоять дерев'яні стовпи, їх вже не має бути. І в цьому плані Андрій Степанович працює, іде заміна опорних ліній, іде заміна трансформаторних підстанцій, тому що якщо сьогодні жителі райцентру е, схочуть займатися, тобто підключитися до електроопалення, то потрібно, звичайно, насамперед поміняти електролінії і трансформаторні підстанції, тому що всі ці лінії застарілі і нагрузки, якої сьогодні дуже велика нагрузка, це е, сьогодні люди, звичайно, користуються сучасними приладами, і тими електрочайниками, і бойлерами. А це забирає велику кількість кіловат електроенергії. І бувають такі випадки, що звертаються, що якщо хтось один в багатоповерхівці, де застарілі лінії, підключив електроопалення, то зразу вибиває два-три, вибиває два-три будинки. Ніколи не було відмови абсолютно ні в чому. Да, йому сьогодні важко обслуговувати весь район і райцентр, у нас сьогодні десь десять тисяч з половиною населення, але ніколи, ні в якому разі ми не мали відмов. Є дуже гарна співпраця. І не тільки в плані по електрозабезпеченню і освітленню райцентру, а й в плані меценатства. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати керівнику ВАТ «Обленерго» Шпаку Олександру Леонідовичу, який теж надає постійну допомогу, який розуміє, що коли немає коштів, можна зачекати, можна підтримати. І це розуміння йде від районного керівництва до обласного. Нещодавно в райцентрі ми відкрили пам'ятник Шевченку, на що обленерго виділив нам відповідну суму. Я щиро преклоняюся перед ці, цими людьми, особливо Олександром Леонідовичем Шпаком, який допоміг нам, став меценатом. Ми на День Незалежності вручили йому звання почесного громадянина Летичева Шпаку Олександру Леонідовичу, Андрію Степановичу те, теж за всі ці, за цю підтримку, за всю роботу, яка була проведена по райцентру, теж він удостоєний звання почесного громадянина Летичева. Гарна співпраця, гарний керівник, розумний, мудрий, людина слова.
Якби не він, скажімо так, то цього всього, по ідеї, не було, бо РЕСа в нас в області двадцять два, кожен е, щось е, вартий, в кожного свої до, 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 досягнення. Но, скажімо так, чомусь е, увагу звернув е, Олександр Леонідович на Летичівський РЕМ, і в цьому є основна заслуга, я вважаю, Андрія Степановича. Як я все-таки думаю, ми керівництво обленерго не підвели. Вже рік функціонує будівля, вона завжди в справному функціональному стані. Профспілка працівників енергетичної і електротехнічної промисловості проводить змагання з спортивних команд. Це є як і всі райони електричних мереж, так само дирекція компанії і трансформаторний завод виставляють свої команди, так і атомна станція, Хмельницька атомна станція. І в дві тисячі п'ятому році наш район електромереж зайняв перше місце серед цих поважних команд. Ну, на жаль, більше ми такого подвигу повторити не змогли, але всі ці роки, шостий, сьомий, ну і до дев'ятого, до десятого року, ми нижче третього місця не займали.
Своєю відданістю справі, високим професіоналізмом та відданістю роботі колектив РЕМ добився того, що саме тут впроваджуються передові технології обслуговування споживачів. На його базі одним з перших реалізовано проект зовнішнього освітлення із самонесучими проводами та сучасними світильниками, а також проводиться реконструкція та будівництво енергооб'єктів. Щорічно будуються і вводяться в експлуатацію додаткові трансформаторні підстанції, проводиться заміна повітряних ліній, які вичерпали термін експлуатації.
Знаходимося ми в село Хутір Ударник Летичівського району. Проводимо роботи на підстанції номер, трансформаторній підстанції номер сто двадцять вісім. Виконуємо заміну трансформатора, силового трансформатора і покраску щита К Т П. Ну, трансформатор ми замінюємо в зв'язку з тим, що збільшилось абонентів в даному селі. Ну і щоб подати якісну напругу абонентам, через що ми його міняємо на збільшену потужність трансформатора.
Оперативно-диспетчерська група Летичівського ГРЕМ займається, ну, вона в нас як саме головне їй було завдання – це безперебійне надійне постачання електроенергії споживачам. В нашому Летичівському РЕМ, ну, є сім підстанцій, які, по яких, до яких поступає електроенергія і потім розподіляється по лініях. Справність всього в нас контролюється по телемеханіці. Всі лінії заведені, всі підстанції заведені на пульт, в якому видно, в якому стані лінія включена, відключена, коли. І крім того, ми можемо оперувати лініями. Для оперативних перемикань, включення, відключення. Це все робиться у нас по телемеханіці, прямо з диспетчерської Летичева, по всіх підстанціях, які знаходяться по території Летичівського району. Ну, якщо екстрена ситуація, весь час е- чергують у нас диспетчер і оперативно-виїзна бригада, е- яка в будь-який час може виїхати для виявлення і усунення пошкодження, яке там знаходиться, ну, в тому місці, допустимо, де є пошкодження.
Праця енергетиків своєрідна. Її потрібно розуміти і сприяти тому, щоб спільними зусиллями творити благо і добро. Енергетики Летичівщини тримають руку на пульсі сьогодення, намагаються долати труднощі і вірять у краще майбутнє галузі.